Як запідозрити сколіоз у домашніх умовах? Отже, є певні ознаки, які можуть вказувати на те, що вам пора пересвідчитися, що все добре з дитиною. Перша ознака – це певна асиметрія у тілі. Так? Якщо ви спостерігаєте, що ваша дитина постійно має підняте одне плече, чи ви бачите нерівні лопаточки, чи ви бачите, що перекошений таз, це може бути ознакою. Але може бути і не сколіоз, це може бути лише сколіотична постава. Тобто саме тому варто звернутися до фахівця, аби це перевірити. Друга ознака – це позитивний тест Адамса. Це тест, який ви можете спокійно виконати самостійно з вашою дитиною. Для цього вам потрібно тільки ваша дитина, її нахилити вперед і стати позаду і подивитися, чи немає реберного виступлення, чи поперекового виступлення. І, відповідно, якщо ви щось таке побачили, якусь невідповідність, то звертайтеся до фахівця обов'язково. Якщо ваша дитина дуже швидко втомлюється і жаліється на біль у спині чи у ногах. Звичайно, це може бути і не пов'язано зі сколіозом, але така невеличка ознака також може вказувати на зміни, які вже зараз відбуваються у тілі підлітка. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи помічали ви хоча б одну ознаку у себе чи у своєї дитини.